Образне мовлення всіяне тропами, особливо алегоріями, ремінісценціями, фразеологізмами, афоризмами, риторичними питаннями, протиріччями. Роздуми пацифіста з 24 лютого 2022 року, що стали книжкою під назвою «Розстріляна війною». Автор – викладач УжНУ з кафедри кримінального права та процесу, адвокат Павло Конч. Розділи видання – хронологічні нотатки, які автор із початку повномасштабного вторгнення публікував у соцмережах. А далі вирішив зібрати свої міркування в одну книжку. Ось, приміром, думки в той день, що розділив життя українців на до та після.
Зло зірвало. Котел, у якому довгий час варилося зло, не витримав внутрішньої напруги, злості, ненависті. Він мусив зірватись, розливши свій гнилий зловонний вміст назовні. Інакше він сам захлинувся б у цій смерді. Рятуючи своє гниле нутро, зло засмерділо на весь світ. Але найбільше припадає тим, що ближче. Ну, я вже мав на увазі Україну, так? Тут викладені всі мої емоції, всі ці почуття, які виступають чи проступають у кожної нормальної людини, да? Яка цінує свою свободу, свою волю, свою націю, свою родину.
Автор міркує про сенс життя, високі моральні цінності, часто звертається до біблійних учень. Усе ж майже 90% вмісту видання займають роздуми про війну. Це вже четверта книжка, яку видав Павло Конч, і певною мірою є продовженням попередніх.
Ці книги – це не роман, не щось таке, це просто роздуми. Те, що я відчуваю на даний час, мені приходять думки, я їх просто викладаю. Більшість із своїх думок я виставляю на своїй сторінці в Фейсбуку, і десь от в грудні місяці прийшла мені думка чомусь вночі, як завжди, да, щоб написати і це зібрати в одну окрему книгу чисто думки про війну. Ну і опять же так десь підспудно була думка про те, щоб це приурочити до роковин, до річниці цієї війни. Ну, фактично воно так і вийшло. Я запустив процес десь в кінці грудня, і от книга була випущена.
У книжці також зміни настроїв, емоцій, бачення певних подій. На початку Павло Конч теж вірив, що війна закінчиться швидко.
Ну, знаєте, да, от у мене теж був, що я потім вже пізніше усвідомив, було переконання про те, що все це швидко закінчиться, і, можливо, не скоріше тим, що ці росіянці самі зрозуміють безперспективність своєї тої затії, і що вони просто заберуться від нас назад. Тому що все-таки масштаб Росії і України, я то розумію.
Але переконання, ну, якщо читати всі думки, там жорстко переконання в мене було. Потім все-таки, да, були якісь моменти, ну, так скажемо, затухнення тої переконаності.
«Розстріляна війною» – книжка про філософію життя, її зміни за екстремальних умов, акцентує рецензент видання, професор, доктор фізико-математичних наук, проректор УжНУ Олександр Сливка. Каже, впевненість у перемозі – той позитив, який тримає читача на сторінках книжки.
Він зробив дуже велику справу. Він заклав нову філософію життя, філософію перемоги українського народу. Ми всі пригадуємо 24 лютого. Воно змінило для багатьох із нас змінило життя.
Книжки про реалії, але наповнені позитивом – те, що нині особливо на часі, упевнені колеги автора видання.
Я скажу більше, ми віримо, Павло Іванович, вам, то, що ви тут написали. І чим більше людей то прочитає, то буде краще. Ми не маємо права на песимізм. Просто не маємо права. Мова йде про, в кінцевому випадку, про нас самих. Або нам бути, або нам не бути.
Павло Конч прагнув зафіксувати думки на папері, аби десь у майбутньому людина, котра читатиме книжку, змогла відчути час, який ми нині проживаємо – час трагедії та зла, спричинених війною. Автор дякує кожному, хто допомагає Україні та вірить у її перемогу. Каже, якщо ми вистояли в найважчий час на початку, то неодмінно вистоїмо до кінця.